Доброго дня, діточки! Ми з вами сьогодні поговоримо про безпеку та небезпеку для нашого життя. Давайте спочатку роздивимось ці картинки. І що ми можемо сказати? Корисно чи шкідливо? Давайте роздивлятися. Хлопчик робить якісь завдання у комп'ютері. Це корисно чи шкідливо? Корисно. А коли інший дуже довго сидить за комп'ютером, це добре? Шкідливо? Корисно? Це шкідливо. Роздивляємось далі. Хлопці і дівчинка, ось вони не можуть разом гратися. Що вони роблять? Неприємні речі. Чи можна так спілкуватися один з одним? Не можна. А що треба робити? Що? Як спілкуються діточки? Вони разом можуть роздивлятися книжки, гратися, бігати, стрибати. Ось це корисно. Далі. Нікотин. Паління. Це корисно чи шкідливо? Це шкідливо. І треба запобігати цьому. Ось що ми тут бачимо? Овочі, фрукти. Це шкідливо чи корисно? Це корисно. А різноманітні солодощі, чіпси – це шкідливо, правильно. І давайте ж зрозуміємо, що таке безпека. Безпека – це коли нічого не загрожує життю та здоров'ю. А що ж таке небезпека? Небезпека – це коли щось або хтось може зашкодити. Які ж види небезпек існують? Бувають природні, техногенні і соціальні. Давайте роздивимось їх ближче. Природні небезпеки – це грози, землетруси, селі, снігові замети. Це дуже небезпечно, але все це може бути, тому що це природа. Є техногенні небезпеки. Ураження електричним струмом, вибухові речовини, отруйні речовини, пил. Все це техногенні небезпеки. І залишилися останні соціальні небезпеки. Це наркотики, паління, алкоголь, тероризм.
І давайте роздивимось ось ці ситуації, де що можна зробити і що де робиться неправильно. Ось перша картинка, дівчинка перебігає через дорогу. І що ми бачимо? Вона де переходить? Нема пішохідного переходу. І це небезпечно. Так, а ось за столом діти сидять, дуже добре все начебто, але подивіться уважно, хлопчик наливає гарячий чай і не дивиться. І дівчинка може обпектися. А ось хлопці купаються, дуже добре їм. На вулиці спекотно, літо. Що ж тут поганого? А погане те, що тут написано, що купатися заборонено. Отже, купатися можна тільки у спеціальних місцях. А ось хлопчик сидить за комп'ютером, мабуть, займається чи щось добре робить, але це вже ніч. Чи можна вночі цим займатися? Ні, вночі необхідно відпочивати. Так, і остання картинка ось тут. Дівчинка гуляє із собачкою. Як добре. Але, але подивіться, навколо що ми бачимо? Якісь люди небезпечні, да? І горять фонарі. Це означає, що ніч на вулиці, темно. І так не можна робити. Не можна гуляти навіть із собакою вночі. Це небезпечно. Так, наступні картинки. А ось хлопців, петарди, ракети. Чи можна з ними гратися? Ні, не можна. Тільки дорослі можуть цим займатися. А ось хлопчик їде на велосипеді. Все добре, але він не дивиться. Він подивився десь в сторону, а із-за рогу їде автомобіль. І може бути дуже неприємна ситуація. Дорожна транспортна пригода. Так, а ось картинка. Хлопці граються у футбол. Нічого начебто, все добре. Але хлопчик біжить, а дивиться назад. І він може впасти І що стане? І, не знаю, зламати ногу чи руку. Треба бути дуже обачними. А ось бабуся щось готує на плиті, а дівчинка грається із кошенятком. І вона може впасти, дівчинка не подивиться, да, уважно, заграється з кошенятком і обпектися. Треба бути уважним. І ось ще одна картинка. Хлопчик на скейті. Все добре, тут у нас що? Пішохідний перехід, але подивіться, яке світло світлофора? Червоне світло. Чи можна йому переходити, переїжджати на це світло? Не можна, тільки на зелене. І отже, щоб уникнути небезпеки, необхідно передбачити, уникати і діяти. Наприклад, от як у ситуації із цим псом. Він злий, не треба підходити до чужих собак. І також не треба їх обурювати, злити, щоб вони вас не покусали. І в нас є спеціальні служби захисту населення. І ці телефони чергових та аварійних служб необхідно знати. Пожежно-рятувальна служба один нуль один, поліція – це один нуль два, медична допомога один нуль три і аварійна служба газу один нуль чотири. Необхідно знати ці номери. Це телефони чергових та аварійних служб. На цьому наше заняття про безпеку закінчується. Всім дякую за увагу.